Вітаю! Радий знову вас бачити. Сьогодні поговоримо про важливий етап – підготовку документів для отримання кредиту в рамках програми «Житло для В П О». Якщо ви стали переможцем відбору, з вами зв'яжеться представник Держмолодьжитла і повідомить про необхідність подання документів протягом тридцяти календарних днів. Ви зможете подати документи до регіонального відділення Держмолодьжитла за місцем вашого проживання. Вони є у всіх обласних центрах України, окрім тимчасово окупованих територій. Отже, які документи необхідно підготувати? Вам знадобляться копії паспортів всіх членів сім'ї, копії реєстраційних номерів облікових карток платників податків, копії довідок В П О всіх членів вашої сім'ї та документи, що підтверджують родинні стосунки. Також необхідна інформація з реєстру прав на нерухоме майно про наявність або відсутність у вас житла. Далі – документи для визначення платоспроможності, довідка з місця роботи, інформація про доходи та податки. Ще потрібна письмова згода кожного повнолітнього члена сім'ї на участь у програмі. Не забудьте також попередній договір про придбання житла та звіт про його оціночну вартість. Хороша новина! Більшість цих документів можна отримати в електронній формі. Після підготовки всіх документів завітайте до регіонального відділення Держмолодьжитла, де разом із працівником ви заповните заяву на кредит. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, наші спеціалісти завжди готові вам допомогти.